сіри мати моя, сивою сім зробили безвісне тайне, я вели мої си. Окропивши мій сопом, я очищуся, миш мій пач, снію вірюся, слуху ми сирали серцяря, визирався, кості смирення. Одрати лице та двіх мій вся беззаконні мої очисти, все свічі в сужені Боже, до дух твої сітан, не тимуть раз спасити духу мої родиня, на очолу безконепотентної, що ти в тебе вертяться, избавь меня от крови Боже, Боже, спаси его зразу из их неправды твоей. Господи, усни мне тверже, устав растить холу твою, яка ашу из всей сижет в руку, во все сожжение мое было улыше, жата воду все рушил, все сокрушен, не сходен на Бог, не чижит. У Божьей Господи, будем ты из и до сих пор сил Солинский, а тогда больше жертву правду возвращен с жугаемой, тогда возлужат на утар твои тельцы. Боже, Помощь мою, посидяці, ми, Господи, кого ще почися, да посидяться, посрамся віщу душ мою, да розглядясь спят, постійся, хотя ще да злаям, Розутяйся, безсвячий голос, Боже, Боже. Ну зрадсь воселяться тобі всі, що ми були ловутвину. Назволиться, Господи, спасень твоїм. Аженіші, сів Богу, репомозими. Поможник, вою звати лі, Господи, незакусним. Господу слышим молитву, Леня, уисы Туру слышим и правде Твоим, і Старобов, я подавляюсь, продаво усяк живым, Я понараду душу мою спросил землю живот мой, посадил мне ставим и комертным века, и в нівні дух мои свято серцем моем, спомни ударевні почища у сі діях твоих, Тура рук твой поучасть, возить верву ці душа, моя поза любовна ты мим, скоро я ее за дух мой, не отвердиться, то это мене в удовольствие, нескудящим вровь. Слыши на стороні зарусить воно Скажи скажимо Господи, путь, важко, як ты за душу мою. Бог мой, Бог Твою наслед. І мене Тим ради вас, свой живуще правди твоим, и задач до чаш мої, свеча враги моїм. И пообишся служащий душі, яка срав твоїм. Слава Сні Бога, з моими Валим Ті тя благословив тях, славу Словом Тя, благодарим Ті Вовікраси, Твое Господи, Цар Небесний, Боже Отче, все дуже Сироди, свясі, родийсь, Душі, і душе, осилиборанчевори, сину отеч, міра помили нас, заріхміра, примитву нашу, сідя весного лиця, помили нас, як Син свят, і Сен Святий, Синоспори Ісус Христос, пославу Бог, Отця, амінь. На всяку ножбу ослулю я восхвалюю. Ім'я Твоє віків, вік віка. Господи, привішімо в роді і род, азри, Господи, помилуй мій сили душами, яку к тим. Господи, прибіг окна очима тебе доволі, як дадеся, Бог мой. Як у тебе, сточки живота, у світі Твоєму, мудрих світ, пробавимо своє вірушення. Сподобай Господи, носію, хаз, охранилися нам. Благослови нас, Господи, Боже, ти з нами, хвалю Господа, на ім'я твоє у віки. Амінь. Боже, Господи, Боже, на нас і друг повах на тям. Благослови нас, Господи, на очі ми оправдання твоїм. Благослови нас, Владик, в розумінні оправдання твоїм. Благослови нас, святий, прости ми оправдання твоїм. Господи, ми Господи, у вік Юру Твої не презирає, Тобі подавають хвала, Тобі подавають тіні, Тобі слава подавай до Цю і Сіни, Сому Духу, Мені Віки, Віко, Амінь. Вірую. Воєдиного боця житеря, труса, небезми, вирішив симиревим, і Христа, водиновосвисуриста, снаборі, народу, веса, рождене, преживі си вік, сіло світа боїсть, боїсне рожденна, сдрена, і сучас сужде собиша, насрани човіки наша, разпасеніше, що себе, обласне духа, Свята святимаю, чує часом, розп'ята за припонці, палаті страдавши поравенна. Ускрештора пописання у шевеса, си я ще і сного, и паки Ревуславу Суровеса не було конца, і в Духа Святого Спаджа дурещо, лице Ісходящого, Ісусам Святосвоня, слава лошароки, Святу, Святую Соборну, после свою церкву, Испутно і воссоловень гріхов, чаю воскресенья мертвих, і жизни будущого віка. Амінь. Богу лубині посла іногда все воїнство, преурожена є сила, бо площа і це же слово, всезлобний гріх потребило єсмь. Препрославний Господь, славна, бо прославися. Преподобне очі і моли Бога у нас, сострадателен і кроток бив, Очі, і ціл, і тих. Якову істину духом, сострадання Божественного м'я, ходатайством істом твоїми сподоби. Яко да воспоютья нині в тишині серце моєго. Преподобне, очі Ларіони, моли Бога нас, очистився, Отче, у дідства, і в крест твой, Господе, ві послідував, єси, страсти, тілесне, воздержанням же і частими молитвами ув'ятиліси, і без страсті йому украшаєся. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Вас приємти, Господні, Господні, і у легкої, і того послушає оправдані і преподобне, тягчаєше, і гріховної, отвергли єси, мудре, брем'я, святиню, пристяжав. І нині пресної во віки вікова, амінь. Моїх і плениці, владичиця розторгне Твоє Сина і Бога моляще. І мучиш ім'я діво гріх не зложи. Якодоволютя прессно, все непорочна, я спасаєм. Процвіла із пустині, як окріно, Господи, язичеською неплодящою церкву, їм твоїм, твоїм, в неї животвердися, моє серце. Преподобне очі, Ларіони моли Богов нас, житті Твоє як Сонце, восія, преподобне світлими діяннями наші свої клики просвіти, ідемо скоїтму одгнати. Преподобне очі реони моли Бога у нас, бил єси, тиша серцем преподобне, і смирен духом, і любве, Божественне, і сповнене, благопривітлив, обичай, ім'я всегда. Слава Боцю, і сину і святому духу, каплями твоїх слез угасил, єси, угле греховне, точиш же, як оправда, конца і по конці мудре, і з і почину, притекаю ще. І нині во віки віково, Мінь. Із язви душі мої, я владичице і ума, і справи движені, як волям із Тебе воплощувався. Слово молюся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Богу освятив, і за тобою всеблаженне життя бив ізрядніший, священодітель, істинно Христос, священніше, тим же по многих і потіх, і болізних радуєш вещественним представом Сіскинім, і нині сточає чим струї врачивання. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині во віки віково. Мінь. Безнавісна, я, я Богородиця, діво єдина вірних, предстательниця і покрови, біт, і скорби, і лютих обстоянь, і вся і збави, натя, опування, от рукавице, і отроковице, і мужчиня і души наша. Спаси Божественними молитвами Твоїми. Прийшоли, єси от діви не ходатий ні, ангел на сам Господи, воплошся і спас, єси, всього мія чоловіка. Тім зовути слава, силі Твоїй, Господи, преподобне очила ріони моли Бога нас. Очистив твоє серце чесним восхужденням, ум, парил, єси єдиного Бога, зріти доброту недомисленою і отонудними світлостями озарятися. Преподобне очі, ларіони моли Бога, нас сказання, слова з Божественних творя разом, Божественний Оче отуду почерпуєси всім же придал. Єси, благочесної ларіоне к тобі, притикаєш. Слава Отцу і сину і Святому Духу, глагол твоїх сладості, серце, отише, притикаєш к тобі, бо... Я вже очил, словом благоприятним в сострадання, любов і міл, єси преподобне. І нині присної веки вікова мені, Господь я Госпожу і владичу всіх суділа пречистая, і з твоїх боложество платися от области вражі своє создання і збавив та й Богою чоловіком бил Єси, Христе Боже, Тобою, бо владико, к світу, начальнику Отцу Твоєму, однощене от відінієм, приведення і Преподобне очі, Ларіони, моли Бога нас, іскали єси собі спасення, преподобне ризу от своєствених болізней Твоїх. Все є одіяв цей, одія, цей князетьми, стут, вічний облеку Єси. Преподобне очі, Ларіони, молибого нас, плоти, сласти, воздержання, преподобне. Ув'ядив, єси, і благодать Небесної, Отче восприяв, Єси і Врачивати всякий чоловіку в недуги. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, твої к Богу непрестанно руці воздіваємі, руки льстивого очі благочестиві, і збавиша, і всякому болячу, здраві і вкладаша. І нині во віки -віково мінь кріпость вірних і преподобних била єси, держава тобою, бо чиста є всім, і стекоша луча, є, і на землі живущі, як небеси, восходять. Безні гріховні на іслідної милосердя, твоє опризиваю безнотле Боже, я возведи. Преподобне очі, Ларіони, моли Бога у нас, умертвиві селі миру в нині живеше, представився в небесні храми і живоносної всегда, і зцілені, дійство. Преподобне очі, Ларіони, моли Бога молибого нас. Благозванен кроток, не злобив, непорочен і преподобен, і благоумолен, і тих духом бил, єси, Отче, прибогата. Преподобне отче Ларіони моли Бога в нас, состраданням безмірним украшаєм і нищелюбія добротою, чествуєм, Божий угодник, ближній, і Ларіони показав Сиси, все ізрядне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, якочесне твоє життя і непорочно, яко придобр і красен нрав Твой. «Яко страшна чудеса, я же совершає, що всегда все чудне. І нині присною во віки віково. Мін чертог Божий, нескверний престол, огнезрачний, вседержителя, богородицю. Всі роди родов облажає». «Богопротивної противної беззаконної, що мучителя висок пламені, вознесло і з Христо же простре, богочестивим отроком росу духовної сей благословені, препрославлений. Преподобного чи Ларіони моли Бога, у нас оружіє, уязвил єси твоїх подвигів безплотного змія і всеконечно істрибил єси. Тім же чудес, почесть восприяв, єси, страсти, лютійший душ, же і тілес, ісціляти, преподобне. Преподобне, очі Ларіони, моли Бога, нас силово твоє проїздить, як уже розсадгання, знову у нині, як преподобне. Приходящих тобі вірує очі наші добродітельними, твоїми присно просвішся, нрави духом. Преподобне очі Ларіони, моли Бога, нас трастей, самодержця ум сотворив. Я царствував єси, яко побідитель ізряден, і язикисполнені, я поборил єси і ізгубив єси мудре демонов страсти пагубне, я. Преподобне очи Ларіони молибого нас, не поколебаша, колибаша, преподобне твого серця, столпа недвижимого і вітри, На камені бо утвердився, любви любе уже укріпляєм, многим бил. Єси божеству не отче, утвержданіє. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, поюття три сонне тричисленої лице. Тройце присущественна, нерозільну, несліяну єдиницю, єстеством же. Недомисленно єдиного Вседержителя Бога, Отче, Слова і Душі Святий. І нині присної вовіки вікова мінь образуйте і здалеча про образу благодать Духа пророческими проповідані, городушно свято двер Спасительною, свиток же новіший, чистая і кивоття і ще. Перший новда огненна я вовілоні дійства, розділяє Божиїм велінієм халдея, опаляюще я вірний же орошаючі, я, поюще поющия. Благословити все діло Господня, Господа. Преподобне очі Ларіони Бога нас привременною оставив життя славу, очі і претерп, і претекає що є наслаждання. Славу же отємному і пищу текущою, на небесіху, сприялися все мудре, со всіми боящимися, Господа. Преподобне очі Ларіони Бога нас все Твоє світує прошел. Єси житіє тім, блаженства сподобався єси і утішення, їм уже причащаються. Світієї земли кротких радуєся нині преподобне, вселився єси, смис, смислен, же і розумен. Преподобне очі і Ларіони, моли Бога нас чесна твоя пред Богом, явися, смерть, оче священніше того, бо почтив єси ікону, і гонені притерпіл, єси оскорбляєм, одмучання преподобне, мучених всем показуєся. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Оставив. Єси яви ловцев. Отче, негодованіє і умножив лисі сих ловленіє, і же прежде не получиша Бога, послушавшу преподобне молитв твоїх, священно дійственне чи всеблаженне. присна його вовіки вікова мінь, сквернем я страсти, кала гріховного борадоване отмей і дверні отверзе покаяння, пополшомуся, і содержно пригрішення, чистеє срітаючися, і Бога прогніває, Безначальна родителя, син, Бог і Господь, воплошся от діви нам явися, обраченою просвітити, собрати, росточенний я тім. Все пітую, Богородицю, величає. Преподобне очі Ларіони моли Бога у нас, бані, гроб твої духа благодаті, істочає, і страста страстей тучі духи одгонить прелести, і просвіщає всіх серця і Ларіони, преподобне, вірно блажащих тя. Преподобне очі Ларіони моли Бога, у нас яко шипок проціл, єси в цвітниці прошпощенія, яко сладковонний крін, яко яблуко благовонно, і м облагоухал. Єси всіх благочестивих. Душі і серця Іларіони, славні, молитвні, чи і славне молитви, нече і благохваляє щихтя. Преподобно очі і моли Бога нас, сострадання, і міліси і любові смирення, і милостиню, і обичай прост, віру істину і до життя чесно і нрав, прав, Іларіоне, преподобнемо наше своє щеку добра, Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, пам'ять твоя днес, як сонце восія, благочестивих, серця світлості, болізней Твоїх і чудес сіяньми. Якову істинно просвіщаючи, Отче, нюже вся помняне, вірно чтущі, ятя присно, присної вовіки вікова мені. Глаз тобі приносимо Гавріло, врадуєшся, радуйся, главолюше місто священня, радуйся, преподобних слава і всіх вірних спасень, і я ж ради. Обожекомся Богородиця, приснодівого, преподобне очи Ларіони, молибого нас, житті нескверно, терпіння і кротосі, любов, нелицемірно воздержання, безмірно, всеношнеє стояння, умиленіє, божественно, віру надежду, істину в состо... сострадані, Отче стяжав, яко ангел пожил, єси на землі з плотію і ларіони, блаженне молитви, у душах наших. Преподобне очи, Ларіони, молибого нас. Ангел і небесний чоловік билиси, Преподобний Істочник, милання, сострадання, струя почина чудес, грішних порушник, масла на воїстину Божіє Плодовите, єлеєм, трудов твоїх умащає Лице, І Ларіоне Вірно, невірно восхваляє щехтям. Преподобне очі Ларіоне, моли Бога, у нас ум Твій просвіщаєм божественними разуми, тілесних страстей. Перпривищебисть при не непримішан не земним. Нося начертання і ізображає в собі божественну доброту і познаваєм весь боговидніший содійством духа і Отче наш монашество украшеніє. Слава Отцю і Сину і святому духові нині, на вовіки на вікова. Мінь, тучами Духа Пресвятого Пречистая, мою мислі о роси. Я же каплю, рошає Христа, не безмірна, безмірнає, беззаконня чоловіков щедротами і змившою, із суші, стожних страстей моїх. І потоком я сподоби пище живе, я присно молитвами твоїми. Достойне існякової істину блажи Богородицю, Богородицю, Хрисна і предепочною і матір Бога нашого чеснішою кароби. Славнішею безсравнення старапини, безіснення слава рогощою, сущою погороди, свят величого. Святий Боже, сади, кріпкий, сади помилуй нас, святий Боже, седи кріпки, за тебе помилуй нас, святий Боже, седи кріпки, за тебе помилуй нас, слава і Сину, і Святому Духу, і нині пресному віки віковані, Прес, святий році, помилуй нас. Наша, владика, прости, беззаконня наша, святий, посвятий, сила, немощи наша, імена Твоєго твоє ради. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Словом, сину, і святому Духу, і нині, пресному віки вікова, що наші жиє си на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, Євина і на землі, хліб наш насушний даж нам днес. Нам нашо, і нам доли нашої, якожий ми оставляй довжником нашим, і не веди нас войскушеніє, не збави нас от лукава. Як у Твої царстві і сила, і слава, Цар і Сина, і Святого Духа, нині присниво, віки віков. Os Padipomelos, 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 Padip Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. І жоно всякої време, і на всякий час, на небеси, і на землі поклоняємо, і славами, Боже, благий доготерпели імно, милостиві. Правено і любі й грішне милуєйся, за віку спасені, ради, будущих благ. Само, Господи, прийми нашого часа і молитві справи животного і заповідом Твоїм, душі нашого, святиті лиса, очисти, помишлення і справи разу тіло і істрези, і збави нас от всякі скорби, золи борізні, ороди на святими, ангелами Твоїми, як до ополчення, їх соблюдаємо і наставляємо до стигни єдинства віри і в разум, неприкосновений Твоє слави, як благословенні во віки віков. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нині віки вікова, чеснішою, хороби, без сравнення сарапи, без іспіння, благослова рощою, сушою богородицю, я велича, імені Господні, благослови, Божу, щедрині, благословений, просвіти лиця Твої на неї, помилуй неї. Не скверний, не блазний, і не, не тлінний, є пречистий, Діє, Бога слава чоловіком, преславним Твоїм рождеством, соєдинивши і от пачої, їсти до нашого Небесних, соокупший, ненадежних, і неналежно, і побіждаємих, мих помощниця, Готові заступлення, к тобі прибігаючих і всіх християн прибіжжища, не гнушайся, мене грішно, і скверно, скверними помисли і словеси, і діяньми всього себе непотребного, сотворшого, і сластем, і онинією ліністю і нравом раба бившого. Но як у чоловіко любивого Бога, мати чоловіка любні, умилосердися, у мені грішнім і блуднім, і прийми Моє от скверн устен, приносимою тобі молені і Твоєго Сина, і нашого, владикого, і Господа, матерним твоїм дерзновенням об'ємши. Умоли ода, отверзити мені чоловіку любної, милосердіє своєї благости, і призрів моє безчислене прирішення, обрати дм'я на покаяння. І своїх заповідей, ділателя іскусне явитмія, Предстане мені присну, яко милостива, є милосерда, і благолюбива я, настоящий сижизне, теплої Предстательниці і, життя, тепле, і супровних, супротивних полків, одгоняючи ко спасенню, наставляю що, я, м'я, і время ісхода моєго каяну мою душу соблюдающи, і темної образи лукавих бісов далече одні отривающе. Страшний же день праведного суда, вічної я, я і збавляючи муки, незреченої слава твого сина і Бога, нашого наслідника, м'я являющий. Южі, і да олочу, владичиця моя Пресвятая Богородиця Твоєго ради ходатайства і заступлення, благодатію чоловіку, єдинородного Сина Твого, Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Йому же подобається, кає подобаюся, честь і поклонення собізначальним Його Отцем і Пресвятим, благим, і животворящим Його духом, нині пресно, і во віки віком нам, владику нас, он грядущим, покою душі і тіла, і сухрани нас від мрашного сна гріховного, від всякого темного і нушного сладострастя, утеши стремлення страстей, уосиражений стріл лукавого, не нелукавно движемої і востаннє плоти нашої, утоли, і всякої земної, і вечної наше мудрування успи. І даруй нам, Боже, бодру умі цілу мудр помисл, серце трезв'ящий іся сон легох, і всякого сатани нам мечтане, я не іскусен. Востави же нас во врем'я молитви, утверждених в заповідах Твоїх і пам'ять судеб Твоїх в собі вину і мужчих. Все ношною славослов'я нам даруй, бо же піти благословити і славити причесно і великоліпоє ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині пресно, і во віки віков. Преславний, преснодіво Богородице, прийми молитви нашої донеси я Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе, ради душі наша, опованя, Моє Отець, прибіжище, Моє син, і покровитель нам єсть Дух Святий, Тройці Свята, я слава Тебі. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого твіта на домі, сіми Твоя поблизі приносим. Славу і Сину, і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на тя, бо не пронівайся на них сило, ніже не беззаконі й наших, на призрій нині, його і збави не враг наших, Ти боїси, Бог наші, ми люди є твої, всі діла руку Твої, м'я Твоє призиває, ні присайвовіки віковні. Богородиця, надійшися, на тебе непогибнем, не надай з вам святою, і вийсе спасення рода християнського. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твої молим, Тися, лише і помилуй. Господи, Є молимся, о Єже, сохранитися, сей в сіті, оббити сей, і всякому граду, і страні, от гладу, убитийства, труса, потопа, града, огня, меча, нашестві, іноплеменники междо брани. І, О Єже, милостиво, бити, благоовітливу і благопримінительну, благому, і чоловіку Богу нашому, і отвратити весь гнів свій на нанедвижащий і, і збавити нас од належащого, праведного свого прещення, і помилувати нас. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Осличений, Боже, Спасителю, наш повані, всіх концей, земли, суші, в морі далечі, і милостиве, милостив, буде влади користь іх наших і помилуйне, Милости бою, чоловіку любить Бог, я сій тобі славу восилаєм, Отцу і Сина і Святому Духу, нині пресни ва віки віков. Слава тобі, Христе, Боже, повання наше, слава тобі. Христос, істинний, Бог наш молитвами причисти, Своя, Матери, преподобних і богоносних Отець наших, і всіх святих помилить і спасет нас як облах і чоловіколюбець.